Вітаю, друзі! Це Перлини Біблії. І сьогодні чергові тридцять запитань по всій Біблії, від найпростіших до найскладніших. Не забувайте рахувати свої правильні відповіді і напишіть свій результат в коментарях. Тож для початку десять простих запитань, щоб розім'ятись. Номер один. Який Ісус Христос учора, сьогодні й навіки? Правильна відповідь: Ісус Христос учора, сьогодні й навіки той самий. Номер два. Де були п'ять нерозумних дів з притчі, коли прийшов молодий? Правильна відповідь: ходили купувати олію. Коли вони пішли купувати, прийшов молодий. І ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Номер три. За кого кожен з нас дасть відповідь Богу, згідно послання до римлян? Правильна відповідь: отже, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Номер чотири. Чи відповів Господь на молитву царя Єзекії, який просив його про зцілення? Правильна відповідь – так. Повертайся і скажи володареві мого народу Єзекії, що говорить Господь, Бог твого прабатька Давида. Я почув твою молитву й побачив твої сльози. Отже, я тебе вилікую, так що третього дня ти підеш до Господнього храму. Номер п'ять. Бог за своєю доброю волею викликає у нас і бажання, і що? Правильна відповідь – і дію. Номер шість. Чим годували круки пророка Іллю біля потоку Керіт? Правильна відповідь – хлібом і м'ясом. Круки приносили йому щодня хліб і м'ясо вранці, а також хліб та м'ясо ввечері, а воду він пив з потоку. Номер сім. В посланні до Колосян написано, що Ісус Христос є початок, первонароджений з кого?
Правильна відповідь – з мертвих. Він є головою тіла, церкви. Він – початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Номер вісім. Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби що зробити? Правильна відповідь – послужити. Адже і син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. Номер дев'ять. Приготуйте Господеві дорогу. Рівняйте в степу стежку нашому Богові. Кожна долина нехай підніметься, а кожна гора та пагорб що зроблять? Правильна відповідь – а кожна гора та пагорб понизяться. Номер десять. Ми маємо бути добрими один до одного, милосердними, прощаючи одне одному як, як саме? Правильна відповідь – прощаючи одне одному, як і Бог через Христа вам простив. Що ж, трохи розім'ялись? Тоді переходимо до більш складних питань. Номер одинадцять. Коли Мойсей не їв хліба і не пив води сорок днів? Правильна відповідь – коли був на горі Сінай. Пробув там Мойсей з Господом сорок днів і сорок ночей. Хліба він не їв і води не пив. І записав Господь на скрижалях слова заповіту, десять висловлювань. Номер дванадцять. Чому Авігея не розповіла Навалу про зустріч з Давидом одразу, а лише наступного дня? Правильна відповідь – бо у Навала був бенкет, і він був дуже п'яний. Коли Авігея прийшла до Навала, то застала в його домі бенкет, наче у царя. Сам же Навал був веселий і дуже п'яний. Тому вона не сказала йому жодного слова аж до наступного ранку. Номер тринадцять. Що попросила у царя Естер під час другого бенкету, на який вона запросила його і Гамана?
Правильна відповідь – подарувати життя їй та її народу. Відповідаючи, цариця Естер промовила: «Якщо я знайшла милість в очах царя, і цар бажає виконати моє прохання, то нехай мені буде подароване моє життя, а також, за моїм проханням, життя мого народу». Номер чотирнадцять. Про кого Господь сказав через пророка Єремію? Тепер слідкуватиму за ними їм на зло, а не на добро. Лише невелика кількість, що врятується від меча, повернеться до юдейського краю. Правильна відповідь – до юдеїв, що оселились в Єгипті. Повернеться з єгипетської землі до юдейського краю. Невеличкий залишок юдеїв з тих, котрі прийшли до єгипетського краю, щоб там оселитись. Дізнається, чиє слово справдиться, моє чи їхнє. Номер п'ятнадцять. Доповніть вірш. Миловидність оманлива, краса швидкоплинна, але жінка... Правильна відповідь – але жінка, яка боїться Господа, гідна хвали. Номер шістнадцять. Четвертий ангел із видіння апостола Івана вилив чашу Божого гніву на сонце. І воно почало палити людей великою спекою. Чи розкаялись після цього люди? Правильна відповідь – ні. І палила людей велика спека. А вони зневажали ім'я Бога, який має владу над цими карами, та не покаялися, щоб віддати йому славу. Номер сімнадцять. Еклезіаст писав: «Хто зважатиме на вітер, не буде сіяти. А чого не матиме той, хто спостерігатиме за хмарами?» Правильна відповідь – не матиме що жати. Хто зважатиме на вітер, не буде сіяти, і хто спостерігатиме за хмарами, не матиме що жати. Номер вісімнадцять. Павло попереджав Тита, щоб той оминав нерозумних досліджень, родоводів і суперечок про закон, бо вони які?
Правильна відповідь – некорисні й марні. А нерозумні дослідження, родоводи, суперечки і сварки про закон оминай, бо вони некорисні й марні. Номер дев'ятнадцять. Чи сказав Павел Петру прилюдно: якщо ти юдей, живеш як язичник, а не як юдей, то чому змушуєш язичників жити по-юдейському? Правильна відповідь – так. Але коли я побачив, що вони непослідовні щодо істини Євангелії, то я прилюдно сказав Кифі: якщо ти юдей, живеш як язичник. Номер двадцять. В який день Ірод і Пилат стали друзями, хоча раніше вони ворогували між собою? Правильна відповідь – в день, коли судили Ісуса Христа. Ірод зі своїми воїнами, принизивши та висміявши його, одягнув у світлий одяг і відіслав його до Пилата. Того дня Ірод і Пилат стали друзями, хоча раніше вони ворогували між собою. Ну а тепер, друзі, десять справді складних запитань для справжніх знавців Біблії. Номер двадцять один. Чи повертались до своїх власників в ювілейний рік продані доми в містах, навколо яких є мур? Правильна відповідь – ні. Якщо ж він не буде викуплений до кінця повного року, то дім, що в місті, оточеному муром, буде назавжди закріплений за тим, хто його купив, і за його нащадками. Він і під час ювілею не звільниться. Номер двадцять два. Апостол Павло писав, що собою не хвалитиметься. Хіба що чим? Правильна відповідь – своїми немочами. Ось таким похвалюся, а собою не хвалитимуся. Хіба що своїми немочами. Номер двадцять три. Що Міха запропонував юнакові Левітові із Вифлеєма?
Правильна відповідь – щоб той жив у нього вдома у якості священика. Тоді Міха йому запропонував: «Залишайся в мене і будь мені за отця і за священика. За це я щороку даватиму тобі десять срібняків і забезпечу тебе одягом та харчами для прожиття». І Левіт прийняв пропозицію. Номер двадцять чотири. Кого Йосиф узяв з собою, коли його покликали до хворого батька? Правильна відповідь – своїх синів Манасію та Єфрема. Після цих подій сповістили Йосифові: «Твій батько хворий». Тож він узяв з собою двох своїх синів – Манасію та Єфрема, і прийшов до Якова. Номер двадцять п'ять. Який пророк каже про Ізраїль? Якби до вас прийшов якийсь легковажний вітрогон і почав говорити про користь вина та міцних напоїв, то, напевно, був би він бажаним пророком для цього народу. Правильна відповідь – пророк Міхей. Номер двадцять шість. Коли Ісуса повели від Каяфи у преторій, чому юдеї не увійшли до преторію? Правильна відповідь – щоб не опоганитися і щоб могли їсти Пасху. А Ісуса повели від Каяфи у преторій. Був уже ранок. Тому вони не увійшли до преторію, щоб не опоганитися, але щоб могли їсти Пасху. Номер двадцять сім. Коли Павла привели в Синедріон, він зрозумів, що його учасники були поділені на фарисеїв та садукеїв. Що виникло в Синедріоні, коли він сказав, що його судили за надію на воскресіння мертвих? Правильна відповідь – виникла незгода між фарисеями та садукеями. Як тільки він це промовив, виникла незгода між фарисеями та садукеями, і збори поділилися. Номер двадцять вісім. Кому і про кого сказав Господь? Але якщо ви не проженете їх, тоді учиню з вами так, як я планую зробити з ними.
Правильна відповідь – народу ізраїльському про народи Ханаанського краю. Господь звернувся до Мойсея з такими словами: Звернись до ізраїльтян і скажи їм: коли ви перейдете через Йордан у Ханаанський край, але якщо ви не проженете сперед себе мешканців землі. Номер двадцять дев'ять. Що є знаком для вірних, а що є знаком для невірних, згідно послання до Коринтян? Правильна відповідь. Тож мови є знаком не для вірних, а для невірних. Пророцтва ж не для невірних, а для вірних. Номер тридцять. Одного дня Господь захистить мешканців Єрусалима, згідно книги пророка Захарії. Найслабший серед них тоді буде подібний до Давида, а весь рід Давида буде як хто? Правильна відповідь – а весь рід Давида як Бог, як Господній ангел, який іде перед ними. Що ж, це всі питання на сьогодні. Дякую за вашу участь. Напишіть, будь ласка, скільки правильних відповідей в коментарях. Якщо ця вікторина вам сподобалась, поставте лайк та поділіться з друзями. Давайте знаходити перлини Біблії разом!